Всім привіт! Коротко вам покажу різницю між дешевими зарядними станціями на два і чотири кіловата, такими середніми умовно, і дорогими, е, такими можна навіть назвати люксовішими. Давайте от по черзі їх повмикаємо. Сама кнопка пластикова. Отак от виглядає. Непогано спереду. Великий екран. Ось такий не дуже якісний. Гумова кнопка. Теж вентилятори завелись. Тут же такі всі штучки прогумовлені. Також зверху. Тільки тут натискається. Ось тут треба просто підняти. Ну, я вам скажу, самі по собі вони доволі делікатні, часто тут можуть ламатися, але в принципі добре мати таку штуку, щоб зберігати там щось. Якби ще тут був пі дві тисячі один плюс Oukitel. А, отут, бачите, відкривається вентиляція окремо, треба не забувати її відкривати. Бо ось тут, наприклад, у Tallpower V дві тисячі чотириста, на відміну від Fossibot, е, вентиляція постійно відкрита. А у Fossibot треба її вручну відкривати. От такі крила. Три розеточки у Fossibot, три розеточки тут. Тільки тут натискається, бачите, чикс. Що вам ще показати? Світло. Ця трошки дешевша, ця трохи дорожча, бо вже знано всіма, мої блогери розрекламували, і вона зараз злетіла в космос по ціні. Хоча по якості вона не є сильно кращою, наприклад, за цю. По аксесуарах, дивіться. Тут до Fossibot проламінована така от книжечка. Вже вони з минулого року зробили українську мову також. Ой, не тут. Ну, коротше, можете мені повірити, що вона там є. Перейдемо до Ampace і порівняємо їх. Ой, це не то. Отак виглядає Ampace. Отут розширення акумулятора. В цих немає розширення акумулятора. Тут акумулятор тисяча п'ятсот ват годин, тут дві тисячі сорок вісім, тут дві тисячі сто шістдесят. Розетки. Чик.
Розетки. чотири. Тут заряджання, інвертор. Сам звук, шум такий тихий, благородний, без жужжання. Це ніби порівняти, як в Ланосі шумить, тарабанить, якісь там моторчики жужжать, і, скажімо, не знаю, в кращому автомобілі в Мерседесі. Або не в Мерседесі, а в Хонді і в Ланосі порівнювати. От ці ж самі виходи. От тут, наприклад, підсвітка є на кнопках. Бачите, тут є, позаду є. Ось давайте ліхтарі так вімкнемо. Тут самий менший по площі. Але по яскравості, мабуть, знаєте, він є самий яскравіший, потім йде цей, а потім цей. Тут немає Wi-Fi, тут є Wi-Fi і тут є. Тут додаток такий для різних станцій і розумних штук, лампочок і так далі. А тут особистий додаток. Є розширення? Немає, немає. Комплект по постачанню майже одинаковий. Тут два шнури йде автомобільний і для заряджання двісті тридцять. Автомобільний сонце і двісті тридцять. Тут автомобільний і двісті тридцять. Але в такому от чехольчику і всередині з ліпучками. Гарні аксесуари. Якось так от. Ви що скажете? От тут також жодні кнопки не підсвічуються, дивіться. Просто на екрані маєте дивитися, вимкнено чи вимкнено. І тут також ось. Вмикаємо. Тут звук самих кнопок, чуєте? Тут вони типу такі прогумовані. Тут повністю пластикові. А тут взагалі такі типу, ну, класні. Благородніше працюють. Ну, от приблизно така різниця. Я не знаю, чи це сильно видно, я так візуально показав. Так воно все працює, два і чотири кіловата скрізь тягне, все нормально, в додатку регулюється і заряджання там від десяти до дев'яноста відсотків, чи там наскільки ви хочете. От, і керування є, і все решту. Три розетки, три розетки, чотири розетки. Ця трошки менша, і акумулятор менший, відповідно. Ну, от, от така приблизно різниця. Вона, скажімо так, зовсім невелика, і кожен вибирає для себе, що більш вигідніше. Якщо не треба додаток і решту приморочок, то ця, типу, саме дешевше виходить. Ця вже краща, і тоді після неї я би поставив ще краще Oukitel пі дві тисячі один плюс. Ну, а ці е, EcoFlow і Bluetti — це ще вищий сегмент, ще краще. Отаке воно, воно видно в деталях, повірте. Тут прогумовано її можна класти. Це в різних деталях Дуже видно. Але в загальному для того, щоб все працювало, і того може бути достатньо. Дякую вам за те, що дивились мене. Палець догори, підписка і па-па до нових відео.